Поки на Московії жаби квакали, тогочасні українські митці писали образи. Богородиці Покрови, святих Ольги, Володимира, Бориса і Гліба. Направду, в одинадцятому столітті в Києві вже існувала школа ікономалярства. Давньоруські майстри опановували і візантійське мистецтво, і напрацьовували своє власне. Однією з відомих ікон є Волинська Богоматір. І так, московити у нас цупили не лише чайники з унітазами. Яка з ікон є найбільшою втратою для України? Чим унікальний наш іконопис і чому скуповували українські буковинські образи? І це не єдині питання, які ми розкрили.
Богдан Бринський – іконописець, один із найвідоміших художників Івано-Франківська. У минулому викладач іконопису у Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету, з родини відомих українських митців та воїнів.
Северин Бринський, це прапрапрадід, то це був Северина Кармелюка, був модельєр по одягу, йому там вишивав кожухи, гачі, потім, ну, такі військові у нас все були.
Близьким родичем пана Богдана є і Михайло Бринський, відомий скульптор, четар української галицької армії, жив і багато творив у Станиславові. Саме він є автором цих химер, які прикрашають одну з кам'яниць міста.
Мав схильність дуже до об'ємної скульптури і таки став, знаєте, що він закінчив три вищих навчальних заклади там в Європі. Як в Закопаному вище, то це вже навіть більше буде і Віденський інститут, і Віденська академія, три курси, Перша світова, і то розвалилася Австро-Угорщина. І після війни програної четар Михайло Бринський ще поступив, у, закінчив Празьку академію медальєрства.
До запитань про родину я ще обов'язково повернусь, але мене шалено цікавило питання, чим цінна українська ікона.
У нас дуже цінна, дуже гарна народна ікона. Бачите, отут є от така ікона, Буковинська ікона. Це Віктору Андрійовичу то подобалося дуже і почали всі збирати масово. На склі ікона, яка дуже теж у нас не було на чому, на цьому скло було, на цьому. І це теж там із дев'ятнадцятого століття, ну, ще по селах були на цьому. І теж там вже побилися, по, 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 це унікальність. От за кордоном немає таких е, народної ікони, тому що там, там високі школи були. Взяти там Німеччину, Францію, Італію. Ну, а в нас то, що було, і вони дуже цінять цей живопис, нас цей напрямок народного мистецтва, що дуже оригінально, такі, як Никифор Дровняк з Криниці, найкращий е, цей примітивіст світу, десь так визнаний на цьому. То, то теж таки не, ніде не вчився, малював святих в човні, десь по Венеції, ніде не був в ніякому місті, ну його десь виселяли там разів, якусь енну кількість сімнадцять, чи що він, як той кіт назад, туди в криницю вертався.
Але писали майстри і в чистому візантійському стилі, фахові українські іконописці.
Багато у нас дуже гарної візантійської ікони є там е, сімнадцятого століття і, і, і вісімнадцятого початок з нашої області, навіть в музею національному в Києві, в першому відділі, там пише Калущина, і в нас такі самі є музеї. Вже не, не, не пасує казати, звідки вони, бо люди хочуть назад. І будуть зараз бити цвяшки і рушники вішати знов. І то... Але Візантія така гарненька.
З чого ж починається процес написання ікони? Які використовуються фарби, етапи іконопису?
Молитви, позволь Господи, там що там чинити там його волю во славу Божу. А так, дерево най, було найміцніше, коли з кипарисового дерева, там то варили в оліфі хвилин сорок п'ять, та більше варили, воно потім його нічого не їли, ніякі жучки. Жовткові, то це темпера було, самі терли, пігменти, це таке, це кіновар був, червона фарба збережена дотепер така там є. Зараз то імітації роблять, але вже ну, далеко, не то, зовсім не цим. Я тепер взагалі олійник, Китай, ну, е, акрил зараз такий гарний, модний.
Я своїми запитаннями постійно відривала пана Богдана від роботи. Така вже моя робота, а Богдан Бринський, незважаючи на все, продовжував працювати.
Це ікона, я її так, я знаю, що так казати, як ікона, дуже близька мені, дорога, та я колись так, це Бог Отець тримає сина, а це тут Бог Дух і такі втрати. Це як Україна зараз так покусана, поїджена, з такими втратами, з такими ранами, але ще тримається, ще тримається вона разом. Це така під час війни. Я її так витягую, я її десь так роблю, бо е, не знаю, може після війни вже домалюю її, так вже буде вже ціла на цьому. У мене дуже дорога, вона для мене цінна.
Вразило мене і здивувало, що в Італії у храмах дозволяють собі поєднувати класичний живопис з абстракцією.
Стажувався у Венеції, мав стипендію від ЮНЕСКО у дев'яносто четвертому році. Ми історію мистецтв вчили з натури. Нас возили в Уфіці, в музеї, в Рим, у, там, Джотто, то з натури по музеях, і там подивився там розвиток мистецтва від Джотто аж до Чита дель Тінторетто. Ну, шикарно. Ще мене вразило таке, там були якісь церкви в Італії, такий класичний живопис, то там, там сімнадцяте століття, чи там навіть шістнадцяте століття, і зверху якийсь там такий ряд таких абстракцій якихось, щось там не дуже видно, бо церква висока, стара, там темно. Це, а це їхній тут такий відомий був майстер, визнаний такий, такий сучасний, авангардний, і дали йому написати там на цьому. І він так бачив, такі якісь абстракції.
Втім, у нас не завжди вітають високе мистецтво у храмах, принаймні так було в кінці минулого століття.
Десь в дев'яностому, коли так, дев'яносто перший будували церкви масово, люди ще мали з пенсії гроші запасу з радянських ще на цьому, і Панасу Івановичу Задавасі замовили церкву. Мало бути на цьому, в Рогатинському районі, і людям не сподобалось. Сказали, що це, ну, а я так переживав, вже ті, що зі Львова приїхали, чи, ні, чи може е, Укртелефільм, вже знімати фільм, вже, вже Леваха йде під горб до церкви такої. І то сказали, що ні, бо хочуть солоденького, гладенького, а це була би така пам'ятка все українська в нас. Це має бути таке, щічки рожевенькі, має бути, навіть не знаю, ну такий солодкий живопис.
Всупереч багатьом перешкодам українська культура, зокрема церковна, розвивалась по висхідній, якби ж не заважали варвари з сусідньої держави.
Успенський собор, я тепер був на пленері в Києві, що там відбудували його вже скільки разів, там всі нищили і монголо-татари, потім там, потім і совіти, що приписали, що то ніби німці щось надали, то ну, москаль, москалі, тоді, ну, совєтська власть. Монгольська навала, оце там тринадцяте століття, але це там наша, навіть казанська ікона, що там кажуть, це Степовик казав, це наша ікона, а це з Вишгорода, Вишгородська, ну це наші ікони, всі наші, що вони мали свого. Але потім забрали і майстрів наших, наші вихідці звідси.
Факти – річ уперта. Є святині, які нам просто необхідно повернути.
Принципово було б Вишгородську вернути у Вишгород. Бо це задокументовано знати, що це, що це вона наша. Олександр Федорук, він тоді займав таку посаду в Києві, дев'яносто третій рік, таки десь був. Він був як по поверненню історичних і пам'яток, і архітектурних, ну, так, мистецьких пам'яток з-за кордону до нас, в Україну, назад. То він, вернувшись з Ермітажу із Михайлівської церкви, як вирізали все перед тим, що спалювати, що брали? Духовні речі, там, Ермітаж там всім наше, він самий, ну що він мав там? Нічого не мав.
Болота.
У Богдана Бринського два сини. Я делікатно підходила до цієї теми, бо минулого року тридцятишестирічний Остап Бринський загинув під мінометним обстрілом. І хоч працював аналітиком та проявляв себе і у творчості, влітку двадцять четвертого року вшанували пам'ять Остапа і зробили виставку його робіт в Івано-Франківську. А пан Богдан тим часом згадав, як готував роботи на виставку у Київський музей майстерню Івана Кавалерідзе.
Малював тепер е, Гуля Ростика, сина. Загинув вже більше року. То я, то я намалював спочатку Остапа свого, такого світлого сина Остапа. Світло сина Остапа, так. Бо там робили в Києві виставку, е, хто причетний, ну, не тільки героїв, але всіх, хто до перемоги України. То я намалював, думав, що намалюю. Я коли ще там ще Остап і Тарас, моїх два добровольці разом були, думав, от я намалюю братів двох. Потім вже через рік, то я вже малюю, ну не через рік, через кілька місяців вже намалював тільки Остапа з серцем, яке горить, світиться і там. А Гуля я не малював як з німбом таким. На цим. На виставці була до незалежності тепер. Може, бачили, в куті його помістили, такий чорний теж там таке. Такі, на жаль, якісь, ну, такі святі в нас тепер. Молоді хлопці віддають життя.
Я не змогла не запитати, чи досі служить другий син – Тарас.
Тарас звільнився вже, бо я б вже не витримав. Але десять місяців був в Лимані. А його хлопці зараз на Курщині. І він дивиться так, хотів би там бути. Так, він це сидить так, ясно, що інший прийшов він з армії. Такий був спокійний, тихо, ну такий там, знаєш, прийшов інший. Дивився тако лише тільки, як щось на лиці міняється, оживає, думаю, значить, дивиться відео, що прислали хлопці. Ну, все, таке щось. Йому, <laughs> прислали йому грамоту Тарасові, там, що якийсь там правильний вибір, покажу зараз на це. І председатель, губернатор Курської області, печатки мокрі, що Тарасові подяка там якась. Горілку якусь там знайшли, обливають Путіна, там в кабінеті председатель пише якийсь там.
До речі, і сучасні ікони милують око. Наприклад, свого часу в Миколаєві була майстерня «Небо на землі». Згодом вона приїхала до Києва. Подивіться на їхні роботи. Вони яскраві, теплі і дуже деталізовані. Складочки, декор одежі, символічні знаки, квіти. А це ікони Юлії Багринівської, жінка з Прикарпаття. Її роботи теж дихають теперішнім. Художниця використовує багато червоного, як символ любові, перемоги і страждань. Знаєте, що це означає? Що в іконописі ми точно можемо зазирнути у завтрашній день і сказати – воно житиме.
Є, був і буде, і в розвитку то має, ну, Різні школи. Київська Стороженко, Микола Стороженко, професор відомий був. Це ж він і бароко, і там Візантію, він великий майстер. Львів по-інакшому робить. А потім кожен майстер ще собі вибирає, що ближче йому до душі, також знаходить якусь свою стежечку, що своє письмо хоче, щоб його пізнавали. Так що буде жити. Було, як е, я викладав іконопис, нав, навчити, передати дітям. І сам, якщо так усамітнювався, собі тихенько, що слухаєш, що це було так, таке для душі щось таке, якесь, ну, якийсь рай. Ні, все має свій, свій, свій час, термін. Я тоді був молодший набагато, сорок років мені було, і відпрацював, віддався повністю, починається нова сторінка, нова стежка протоптується на творчих хлібах, пленери, багато пленерів, по, навіть по сім пленерів за рік, це цей теплий період року. Це була ікона. Купив олійні фарби десь там чи в технікумі, сімдесяті роки. Я закінчив будівельний технікум, бо так хотів батько. Я хотів Костю. Він каже, який Костю? Я думав, мріяв бути скульптором, як, як Стрий, як діда брат. І колись ті зошити були, що е, такий загальний зошит, а така клейончата поверхня і наклеєний папір, він трохи такий цупкий був на цьому. То це ґрунтувати. Звідки я знав, що це ґрунтувати треба, що там полотно має бути. Знав, що то не втягує, відрізав той зошита, і перша була іконка. Навіть не знаю, де в селі було. Шевченко з Гуриком навіть є. То це я намалював, це я мусив намалювати, це було дев'ять днів за Ромком, за Ромчиком. Був в катедрі на службі, все, потім тут пом'янули. Я тут лишився робити ще якісь свої речі. Потім, потім щось я не знаю, що робив, але пізно вечором зайшов, це був це лютий місяць, я сходами вниз вернувся і цю на метр тридцять роботу ще замалю, замалював дуже швидко і, плачучи, пішов. Я працював сімнадцять років реставратором в музеї. Ну і, ну і то, як реставруєш ікону, і так вона сама собою, кажу, що диво стається, до повертаєш життя всього потрохи. Але й любов, ну що ж, розрада тепер, що може бути? Бог, любов. Вже після війни, програної двадцятого року, ще закінчив в Празі медальєрство, тому що він вчився на монументальну скульптуру, великі. Це він у восьмому році там була голодова заворуха, як пишуть як називали тоді, у, у Відні, і йому студенту третього курсу професор доручив поставити пам'ятник. Трьохвелик, трьохметровий великий пам'ятник створив Бринський, перший українець у Відні. Там вісім чоловік вбито було на цьому. То десь в десятому чи в дванадцятому році. Бо ті химерів він поставив в п'ятому році, а ні, в п'ятому він вже поїхав у Відень. Він же ж до того працював, був артистом у Миколи Садовського. Відзнаки січовим стрільцям. Це відзнаки, це ж є ордени, це ж є там нагороди січовим стрільцям. І відзнаки, це ж немаловажно, коли там заохочуються в боях відзнаками. У Львові назвали вулицю Михайла Бринського ще в дев'яносто третьому році, зразу, та як автор перших відзнак січовому стрілецтву. А нас назвали в місті, і то я так якось з боями, не кілька років тому, але нас десь назвали так, що ні таксі не знає, ніде нема на карті, де та вулиця є. Тітов Нікіта, тепер з Харкова, а він Бринський виграв був пам'ятник, конкурс на пам'ятник в Харкові, друга премія, першої премії не було присуджено. І він такий вражений, що це не є якась центральна вулиця Михайла Бринського. Мати такого майстра, такого відомого, такого знаного, і, ну, академ, академічний скульптор, прізвище. Але я знав, що я маю бути скульптором. Отакий все малий, я різав з дерева корінчики, там, потім глину знайшов в селі. Таку ту, е, синю глину, така, вона, що вона не тріскає, пластична дуже. І ліпив зразу. У мене в селі є там тако Шевченко, Франко, Гоголь улюблений тоді був. Я, в мене зразу скульптуру я <laughs> робив такі, не знаю, в, в якому то класі було. І потім різав з дерева, але живопис все-таки переміг, він, він емоційний, його швидко можна творчу ідею, ідею втілити так буквально, деколи може так за годин кілька, за годину може бути щось таке вилетіти з тебе. Треба жити. Перше, що там <laughs> при будь-яких ситуаціях життєвих, при справах, при падіннях треба вставати, і треба йти, і треба жити. І, та ще хочеться щось створити.